Змішується, спеціальна поліефірна полі смола, точні пропорції, да, зараз пліт у вас є згоди. Згоди. з точністю до 10 грама. Беремо бронеплиту. Плита вигнута анатомічно, просто до безмежності. За формою людської грудної квитини, живота, беремо спеціальне волокно. Воно за властивостями трошки гірше від кевлара по прочності такої саме приблизно ваги, але приблизно в 10 разів дешевше. Спочатку ідея така виникла досить якби, ну, спонтанно, тому що ми зіштовхувалися із тим, що закупляли за кордоном і дуже багато складів, на жаль. Вже оміліли за кордоном, особливо в Німеччині, в Польщі, і виникали певні проблеми з перевезенням. І ми вирішили все-таки провести такий експеримент, закупили ось плиту з Фінляндії і е, випробували її відповідно. Вона себе закоркомендувала найкраще усіх, які ми випробували. Ближче до дерева підійде. знімайте. 7,62. А стрел производился патронами 762 на 39. Меня не снимай. На 39 для охотничьих. Сейчас будем проводить эксперимент с боевыми. Подожди, покажи. Верхняя? 7,62 армейский. 7,62. Ты видишь, как слабо? 7,62 а. белоармейский. Покажи, покажи СКС зараз, вот, будемо бити этого. армійським патроном. Тому замість трьох-чотирьох сливки кевлара ми накладаємо 10 слив цієї тканини, якою армують яхти, катера і тому подібне. У нас виходить приблизно ось таким макаром. Все це поклеється. Це так званий протиосколковий захист, який е робить те, що не робить плита. Плита дуже міцна, дуже надміцна. Над, над е витримує, в принципі, ми ще не знайшли такої зброї, яка б її пробила, але факт в тому, що куля, що попадає в цю плиту, е якраз таки. Із-за властивості плити куля будь-яка навіть з, з навіть стальним сердечником розбивається, розлітається на, як то кажуть, на мур'ян валках. Наша задача забезпечити, щоб бійцю, в якого попала куля, не відірвала осколками руку чи в шию не попало. Почекай, почекай! 7,62 из СКС. Это тоже не возьмет. Последняя попытка. 7,62 на 39. <связано> Понял. Ну, ты так попал? Верно, добро, добро, виноваты, добро. Все уже готова бронеплита. Она обстреляна винтовкой и Мосина. Винтовка Мосіна працює з тими ж патронами, що і СВД, але просто потужніша. Винтовка Мосіна не пробиває плиту однозначно. І ця армована тканина затримує всі осколки всередині під собою. Тобто є маленька дирочка, осколки не виходять за периметр плиту. Uh -huh. Тобто боєць захищений. І загалом потім бронежилети будуть надаватися бійцям, бійцям самооборони в першу які... Чергу самооборони 51-ї бригади. Також будемо надавати впевнений нашим хлопцям в спецбатальйоні «Світязь» батальйон територіальної оборони. Uh -huh. Це те, де найбільше буде потреба. В першу чергу волинянам, якщо буде давати будуть можливості, будемо тоді передавати досвід, якби щоб інші в Україні могли це робити, тому що ну, насправді. Це кожна область має можливості це робити. Це армування це самий трудоємкий процес. Тобто все, що ми робили, різка, гнуття, це все робиться станками в автоматичному режимі. Це армування не можна зробити в автоматичному режимі. Тобто ці 10 слів треба клеїти людям. На одну пластину двома людьми виключається близько години. Uh -huh. Плюс е в теорії. Вона має сохнути 72 години. Ну, ми робили обстріл після 20 годин і вже вона була, скажімо так, з її характеристиками Угу. Тобто, це яхтенний корпус. Яхти роблять з такого матеріалу. Угу. Ну, ти це, це... робиш безкоштовно? Так, звичайно. Тобто, це волонтерська робота. Звичайно. Тратиш свій, свій час, так? Ну, але ціна бронежилета коштує близько трьох тисяч гривень, так? вартує цей бронежилет з самим. Я не цим. знаю. Чесно кажучи, я практик, я роблю, скільки він коштує, мене не цікавить. Я знаю, що я безкоштовно роблю свою волонтерську роботу для того, щоб люди, мої побратими, на сході були захищені. Яка ціна цього бронежилату буде в ну, загальному ціна загальному по виходить десь до 3 тисяч гривень. Тобто, ага. це в залежності від того, нам на, на на наших починаннях цих дуже багато людей допомагало і в перевезенні, і в тому самому обробці металом. Тобто, нас наші хлопці безпосередньо в всі обробляли цей метал. Ось і зараз як от, Діма теж доробляє, от ми відповідно. Це одна ціна. Якщо звичайно це все десь робити повністю, оплачувати цю всю роботу, то це десь буде в районі ну, до трьох тисяч гривень, буде входиться такі коножити. І де беруться? Семи б... де де купуються за кордоном, тобто найідеальніше підійшло під це британська розгрузка, ось яка купується теж як за кордоном, і вона ідеально підходить під цю пластинку. Інші люди, які хочуть собі на, ну якимось своїм воякам, там сіл, наприклад, так вони можуть звертатись до самооборони і можуть. купувати можуть цей бронежилет і можуть купувати без проблем. Тобто, якщо вони в нас будуть, якщо будуть фізичні можливості, то військово будемо надавати, тільки буде щось війне, то чи є можливості. відомості про те, скільки вже таких от саморобних бронежилетів або так званих народних бронежилетів вдалося виготовити? Ну, ми вже виготовили по-моєму більше п'яти. То есть пять числа бы чтобы она желательно прийшло в наше.